Привіт! Давай розглянемо письмове додавання трицифрових чисел без переходу через розряд. Для початку потрібно запам'ятати: обчислення починаємо виконувати із найменшого розряду – одиниць, а також, виконуючи дію додавання трицифрових чисел, додаємо одиниці до одиниць, десятки до десятків, сотні до сотень. Розглянемо. Складаємо одиниці. 4 додати 3 дорівнює 7. Записую під одиницями. Складаю десятки. 2 додати 4 дорівнює 6. Записую під десятками. І складаємо сотні. 5 додати 4 дорівнює 9. Записую під сотнями. 524 додати 443 дорівнює 967. А тепер спробуй самостійно потренуватися виконувати письмові додавання. Не забувай, що всі обчислення виконуємо у стовпчик. Запиши вирази, натисни на паузу, обчисли самостійно. Після виконання перевір. Перевіряємо. 631 додати 125. 1 додати 5 дорівнює 6, 3 додати 2 дорівнює 5, 6 плюс 1 дорівнює 7. Відповідь 756. Наступний приклад. 462 додати 313. 2 додати 3 – 5, 6 додати 1 – 7, 4 плюс 3 – 7. Відповідь 775. І останній. 311 додати 536. 1 плюс 6 – 7, 1 плюс 3 – 4, 3 плюс 5 – 8. Відповідь 847.